Jaguar I-Pace 2018 року випуску в хорошій комплектації SE. На офігенних дісочках. Бомбезна машина. Вчора весь вечір на ньому катався, юзав, реально прикольна машинка. От якщо б в такому бюджеті, напевно, я брав би саме Jaguar. Підігрівчики є, підігрів керма, багатофункціональна мультимедіа, шкіряний салон, панорамний дах, преміальна акустика Meridian, куча всяких підсвіточок ввечері. Взагалі, ну, їздиш в комфорті, чувствуєш себе, я скажу так, вже солідним дядьком. А не як на конах, коней, ці всі пластмасові такі, знаєте, дешеві машини. А тут їдеш, блін, ну реально дядя. <laughs> Батарея у нього 90 кВт, запас ходу до 450 км, розгін 0-100 4,8 секунди. Бомбезна машинка, чистий 18 рік. Теж буде у нас за акційною ціною.